Шли быстро и уверенно, преодолевая боль в колене, я наклонился, поднял какой-то камень и уже готов был бросить, однако в метрах пятидесяти от нас незнакомцы, незнакомцы почему-то остановились. «Ребята, это же наши!» — неожиданно крик, закричал тот же Вася. «Посмотрите на их лица. Такие лица могут быть только у наших». И действительно, вроде бы с битыми щитами, но глаза не озлобленные, добрые. «Хлопцы, вы откуда?» Вперед, громыхнув щитами, выбежало четверо мужчин лет пятидесяти и упали перед нами на колени. «Брати», — закричали, «пробачте, що так довго їхали». Это була Львовська сотня. І всі сьогодні вважають, хто тоді був приймав участь на Майдані, що саме ця сотня стала переломним таким рычагом, коли Беркут не зміг подолати ці барикади завдяки цим хлопцям. Ну, знаєте, сьогодні багато ми чуємо вислів, ну що домайданились, таких неприємних песимістів. Ми хочемо сказати, ну я від себе особисто, що ми боролися не за те, що не за війну, яка сьогодні йде на Сході, не за те, в, якій, в якому стані сьогодні країна. Ми боролися за свободу, за, за ту атмосферу, за той період, коли ми перебували на Майдані, я відчув, що таке Україна, що таке Україна. Отам на тому клоч... на маленькому участку землі на Хрещатику, коли ти йдеш і кажеш «допоможіть», от тебе ніхто не відвертався. Всі люди, які це почули, поверталися, підходили до тебе, чим ми можемо тобі допомогти. Це була справжня Україна, це були справжні українці. І за це ми боролися. Те, що сьогодні, ну, це важко пояснити, хоча теж є, мабуть, пухлину ту, яку видали в Майдан, залишили після себе метастази, які сьогодні стискають нашу державу, і в тому числі Росія, яка зав'язалася в цих метастазах, і тисне сьогодні нашу країну. Ну, але все-таки я вірю, що все буде добре, і хотів би подякувати, що нам така честь, мені, Володі, що ми можемо за всіх наших хлопців, які їздили на Майдан, дякуючи, ми їздили і отримали підтримку від багатьох кагарличан, які давали нам силу. На Майдані там була одна атмосфера, а коли приїжджаєш в своє місто і почуваєш себе якось чужим, ну, всім пам'ятають і тиск на, на нас, який був, як на нас дивилися тут усі біля висків крутячі, було не дуже приємно. І коли кагарличани приходили і дякували, там приносили, коли ми казали, треба нам ліки, нам тут же приносили ліки, треба якісь кошти, нам тут же зносили кошти, продукти, і ми все туди возили на Майдан. Тому хотілося б всім подякувати і сказати, що все рівно Україна переможе. І слава Україні!
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою в тарі свою.
Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає.
Якщо можна декілька слів, ви бачите, як прапор України вжився прямо до нашого, до нашого пам'ятника. Володя, ти будеш?
Летіли журавлики з теплих країв, та не повернувся один у свій дім. Ой, то ж не журавлик один у свій клин, і мати пізнала, то ж був її син.